Бабахала слабувато. Тож миролюбні комуністи розробили ще одну протитанкову протиднищеву кумулятивну ще й фугасну міну Т М вісімдесят дев'ять. Наразі використовується в Україні обома ворогуючими сторонами в обмеженій кількості. Містить вона шість цілих сім десятих кілограма Т Г сорок або Т Г шістдесят. Вражає ціль кумулятивним струменем у днище при проїзді над міною. Або фугасно в разі наїзду гусеницею. Неконтактний магнітний підривач М В Н вісімдесят є частиною міни, має дуже високу чутливість до змін магнітного поля, може викликати вибух міни при наближенні до неї людини, що має при собі металеві предмети, або просто при переміщенні самої міни. Строк бойової роботи до тридцяти діб, після чого міна стає не вибухонебезпечною. Встановлюється в ґрунт та маскується нетовстим його шаром.